Вшанували героя. У Калуші на фасаді Центральної бібліотеки імені Тараса Шевченка відкрили ще одну інтерактивну меморіальну дошку воїну Олегу Шляхтуну. Також усі присутні мали змогу переглянути фільм про життя та боротьбу полеглого воїна. Його може подивитись кожен. Для цього треба зісканувати ку ар-код на меморіальній дошці. Голова Калуської громади Андрій Найда каже, найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про подвиг бійця.
В Калуші вже відкрито багато інтерактивних дошок, так, за ку ар-кодом. Величезна подяка організації «Спогади крізь віки», пані Мар'яні, якраз, які по крупинках збирають історію про наших героїв. Тим, що через десять, п'ятдесят, сто років можна було бачити про життя наших героїв. Так, це, звичайно, що це найменше, що можемо зробити для родин. Тому що, дійсно, це страшне горе для родини, дай Бог, щоб їм допоміг, щоб пережити все-таки це страшне горе.
Олег Шляхтун був старшим сержантом десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Раніше був учасником АТО. Загинув герой дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року унаслідок удару безпілотника військовими формуваннями Російської Федерації поблизу населеного пункту Каленики Краматорського району Донецької області. Син полеглого бійця Олександр додає, кожен воїн – це виняткова і світла людина.
Заради перемоги вони принесли найбільшу жертву, віддали своє життя, адже лише перемогу вважали запорукою вільного майбутнього для своїх родин та для своєї держави. Таким був мій батько. Завершити хочу е, словами з вірша, який батько написав на честь всіх тих, хто присвятив себе боротьбі за нашу з вами незалежність. Ми вмирали за волю вітчизни, здобуваючи славу собі. По полеглих справляючи тризну, присвятили себе боротьбі. Нагороди для нас не потрібні, ми воюємо за вищий закон. Ось чому ми в боях непохитні і немає для нас перепон. Ми вмирати навчились без жалю за своє недожите життя, за свободу і віру на палю, іде козак і не зна каяття.
Загалом від періоду Майдану у Калуській громаді відкрили понад дві сотні меморіальних дощок загиблим захисникам. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».